Коли має сенс подавати позов проти Т Ц К? Це розповсюджене запитання, і потрібно зазначити, що якщо вам тривалий час не додають відстрочку, ви маєте право подати в суд на Т Ц К, проте потрібно зважувати доцільність, оскільки судовий процес є триваючим, а відстрочка надається загалом на три місяці, так, крім окремих випадків. Коли вам скасовують відстрочку, так, в мене був кейс, де клієнту скасували відстрочку, надану на рік, і ми в судовому порядку оскаржили це і повернули йому зазначену відстрочку. Коли виносять штраф, ви маєте подавати позовну заяву до суду, оскаржувати зазначений штраф, і фактично як наслідок скасовується цей штраф, і ви нічого не сплачуєте. Це три розповсюджені випадки, коли ви можете сміливо звертатись проти Т Ц К в суд і отримати позитивне рішення. І якщо вам потрібна з цим допомога, ви знаєте, до кого звернутися, знаєте, захищаєте свої права.